Вітаю, друзі! У нас нова а, іграшка. Такий килимок лизунець. Він на присосках. Присасується отак. Ставиш його і вже, бачите, він дуже хорошо липне. Тут є чотири квадратики. Я ось роблю о, е, різні. От. Ось, наприклад, творожок. Ну, я зараз на творожку покажу. А, а вообще сюди можна ложити либо що із смаколиків таке. Давай, Рольф, іди сюди, будеш лизати. Да, ось так. Воно сюди стає. І собака займається вилизуванням. Іди сюди, Рольф. Давай. Давай. Давай, іди сюди. Бігом. Давай, давай, бери. Ось твій, давай. Давай, що ти не хочеш лизати? Давай. Вилизуй. М? Що таке? Ні, ти не хочеш такого? Давай, лизунець. Давай, давай, давай. А? Давай, давай, лизай. Ну, давай. М, Ні, Рольфу не понравилось.